Добрий день, шановні гості та учасники. В першу чергу сьогодні ми хотіли вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про наших загиблих воїнів. На жаль, зараз наша країна переживає дуже скрутні часи, перебуваючи у стані війни. Та в нас є наші янголи-охоронці, наші військові. Ми завдячуємо їм за можливість жити спокійно та проводити свята. Кожен з нас зараз може допомогти молитвою з її... за їх життя та здоров'я. Тож пісня «Молитва матері» у виконанні колектива Черемшина.
Матері над хатою молитви чуть слова, вона молитись буде, допоки ще жива. Молитва матері завжди відчута на душі, на серці не згасає ні вдень, ні уночі.
Пройдемо доріжками святків, найулюбленіших звичаїв дорослих та юних українців. Ви всі чули народну пісню «Добрий вечір тобі». Так ось, там чітко окреслені всі три свята. І головне, в якому вони порядку. Це Різдво, Василя або Новий рік, а не навпаки, Новий рік, а тоді Різдво. А останнє свято – Водохреще. Тож, перейшовши на новий юліанський календар, ми фактично повернули всі ті давні часи наших пращурів. Бажаю вам щасливого Різдва і перегляду!
Мамо, а чому сьогодні не можна їсти?
Тому що ми зараз постимося. І тільки коли зійде перша вечірня зірка, і тоді народиться наш Спаситель Ісус, тільки тоді ми зможемо сісти за стіл.
Тато, а що це ти приніс?
Щас розповім. Дідух в хату, біда з хати. В перекладі з старослов'янського мови перекладається як дух предків. Кажуть, що на Різдво наші предки спускаються з небес. А ще це символ достатку і родючості. Зернятка з дідуха всипають і додають при посіві у пшеницю.
То що ж, тоді давайте накривати на стіл.
Давайте накривай. Свічечку запалимо.
Ну ось, а зараз ми можемо сідати вже, але треба здувати з лавки, бо там можуть сидіти душі наших померлих родичів.
А зірочка, а зірочка.
Перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Колядуйте!
Яскрава зірочка зійшла, свята вечеря підійшла, кутя, вареники, грибочки, квасоля, риба, огірочки. Нехай лунає в хаті сміх з Різдвом Христовим вас усіх.
Вітер стріхи обміта, нині день ясний блискучий, день народження Христа.
Я матусі донечка, мов краплинка сонечка, щиро колядую, новину віщую. Христос народився, світ благословився. Ви радійте новині, а гостинчики мені.
Вам був кращий за старий, друзів зичимо багато, щоб у будні та на свята ваші гнулися столи, щоб здорові всі були.
Лунають ніжні дзвоники від хати і до хати. Спішить, спішить колядочка нам щастя побажати.
Ой, смак цукерок, пирога, подавайте п'ятака.
Коляд, коляд, коляда, хай обходить вас біда, і нехай на, на Новий рік прийде радість,
Як торік.
як торік.
Було краще, як торік. Згідні?
Дякуємо за колядування та хороші побажання.
Україна колядує, колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Давай.
Йдемо спішною ходою, ми від хати і до хати, голосною колядою. Сина Божого вітати, все до ладу, все як треба, кожушки, хустки квітчасті, долунає аж до неба, живіть в радості і щасті.
Зараз хочу привітати вас усіх зі світлим святом. Я хочу побажати, щоби жити і радіти, щоб росли здорові діти, щоби сонечко веселе вашу тішило оселю.
Сніг іде веселий день, ми співаємо пісень. На ялинці сто прикрас, лісова красуня.
Дозвольте моїй козі пощедрувати, пострибати. Вона така стрибуча.
Непосидюча.
Кажи.
Гоп-гоп козуля, гоп-гоп біленька, ой розходилась, ой розвеселилась. Там, де коза ходить, там усе родить, там, де коза дійкою, там жито міркою, там, де коза ногою, там картопля горою, там, де коза рогами, там пшениця стогами, там, де коза ходить, ем, там, де коза е, буває, там все зростає, а де не буває, там все пропадає.
Народився син Бога. Ми дамо тобі пирога смачного. Ой, де ж тут мій пиріг? А на тобі аж два. Дякую. Пригостися.
В небі нам один дай.
Ще не заробили.
Новий рік дві тисячі двадцять п'ятий уже наступає. Щастя, до здоров'я усім вам бажає, щоб пшениці зеленіли під пухнастим снігом, щоб наша Україна завжди була з хлібом, щоб зростали на городі овочі і фрукти, щоб малечі лепетіння завжди було чути, щоб мир скоріш прийшов на землі держави, щоб героїв пам'ятали не тільки їх мами.
Нашим звичаєм колядкам повік звучати, а вам щастя і здоров'я кожному бажаю. Дякуємо глядачам за теплі оплески, дякуємо гуртківцям, уклінно дякуємо нашим спонсорам, Носику Сергію Олександровичу і адміністрації Лозуватської громади. До зустрічі на Водохрещі. Дякую вам.
А що третій праздник, святе водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша Родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Богу слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі.